Нема засідання. Буде засідання, ми вас пустимо. Ви маєте право бути присутні на засіданні, а зараз у нас не засідання.
Окей, добре. Ну добре, ми будемо тут слідкувати за процесом, який відбувається.
А нема ніякого процесу.
Ми губи красимо.
А, ну добре, фарбуйте, але це роблять в вбиральні, а не в кабінеті, де лежать документи.
Ну, добре, виходьте, виходьте, виходьте. Виходьте, виходьте. Тут не написано, все, виходьте, виходьте.
Ну, я ж не до вас додому прийшов, що ви мене виганяєте. Я прийшов на засідання комісії, яка має розпочатися о 8. Зараз вже 8:15. Не заважайте, будь ласка, мені працювати.
Не розпочалося. Вийдіть, вийдіть, будь ласка.
Нікуди я виходити не буду. Я буду спостерігати за процесом, який тут відбувається.
А тут нічого не відбувається.
Нічого не відбувається, зачем ми
Ну гаразд, тоді не пхайте мене.
Ми обговорюємо.
Я працюю, не заважайте, будь ласка, мені.
То ми не можемо розпочати роботу.
Що ви не можете?
Розпочати роботу.
Не можете? Через що ви не можете?
Ви мені заважаєте.
Так ви щойно казали, що у вас немає людей для кворуму. Яку ви тут роботу розпочинаєте і ведете, якщо
Ми говоримо про свої
Яка робота?
закриваєте двері?
сімейні справи.
То про свої сімейні справи можете говорити вдома. Чого ви мене виганяєте зараз?
Ми можемо говорити, ви будете розказувати нам говорити, ми можемо говорити де завгодно. Перепрошую, поки нема кворуму, відповідно, ми можемо говорити про що завгодно.
Добре, я вам.
Вас це абсолютно не стосується.
А скажіть, там документи лежать на столі. Це які документи?
Це не документи, це копії.